Майже шість тисяч осіб на Закарпатті офіційно мають статус безробітних. Це майже на півтори тисячі менше, ніж минулого року, однак тенденція показова. Ринок перенасичений пропозицією популярних професій. Так, у дві тисячі сімнадцятому році зафіксовано тільки сорок вакансій юристів, натомість швачок потрібно аж півтисячі. Фахівці кажуть, зараз на ринку праці попит саме на робітничі професії. Краянам з вищою освітою, які у пошуках роботи, доводиться перепрофорієнтовуватися.
Це пов'язано з тим, що у нас в основному робітничі вакансії. Так? Люди з вищою освітою, якби, ну, до нас звертаються, їх звертається менше. Друге, багато людей виїжджають за межі області, тому що когось не влаштовує заробітна плата. Дуже багато людей, особливо чоловіків, сьогодні виїжджають за кордон, тому що там і заробітна платня більша, і, як кажуть, не хочуть бути працевлаштовані офіційно.